Guten Tag, добрий день! Сьогодні ми з вами подивимось на порядок слів у німецькому реченні, а саме, де стоїть дієслово. Коли ми вчили відмінювання дієслів, я казав, що перше дієслово стоїть на другій позиції, а всі інші в кінці речення. Сьогодні я розповім детальніше про різні позиції в німецькому реченні, та ми попрактикуємось. Але перш за все перевіримо домашнє завдання минулого уроку. На минулому уроці ми порівнювали давальний та знахідний відмінки у німецькій мові, а саме прийменники, які стоять перед іменниками у якомусь там відмінку. І у нас було шість речень. Перше. Das Buch für Mann. Книга для чоловіка. Ми знаходимо прийменник für. Це вказує, що наступний іменник буде у акузативі, знахідному відмінку для. У чоловічого роду в знахідного відмінку артикль den. Das Buch für den Mann. Книга для чоловіка. Наступне речення. Ich tanze mit Mädchen. Я танцюю з дівчиною. Ми дивимось, у нас прийменник mit. Mit з. Це прийменник давального відмінку. У давальному відмінку dem. Das Mädchen. Ich tanze mit dem Mädchen. Наступне речення. Ich gehe um Park. Я йду навколо парку. Um – прийменник навколо. Це прийменник знахідного відмінку um – навколо. Park. Der Park. Чоловічого роду. Тобто у нас також буде Ich gehe um den Park. Ich gehe nach Schule. Я йду до школи. Прийменник nach – це прийменник датіва. Школа у нас у називному відмінку die Schule, тобто жіночого роду. У датіві буде der. Ich gehe nach der Schule.
Потяг їде з Мюнхена до Берліну. У нас було на уроці подібне речення Der Zug fährt von Berlin nach München. Але тут треба було просто переставити слово Берлін та Мюнхен. І вийшло б Der Zug fährt von München nach Berlin. Хлопчик у бабусі. Хлопчик der Junge ist. Це, до речі, допоміжне дієслово, яке перекладається як є. Де. У. Bei. Бабуся die Oma. Але так як у нас датів, die Oma переходить в der Oma. Der Oma. Der Junge ist bei der Oma. У нас, до речі, було таке ж саме речення на уроці, тільки про дитину. Das Kind ist bei der Oma. Отже, ми переходимо до головної теми сьогоднішнього уроку, це де стоїть дієслово. Перше дієслово стоїть на другому місці. Запишемо речення Frau або die Frau steht. Die Frau steht an der Haltestelle. Жінка стоїть на зупинці. Ми бачимо тут дієслово стоїть steht. Неозначувальна, неозначувальна форма stehen. Якщо ви ще не знаєте, як відмінюються дієслова, раджу вам подивитись урок номер два та урок номер три. Тут я на відмінюванні зупинятись не буду. Те ж саме можемо написати із займенником. Die Frau – це вона, sie steht an der Haltestelle. Тобто дієслово завжди стоїть на другому місці, на другій позиції. Ви скажете мені, що тут це вже третє слово. Але слово die Frau, тобто артикль плюс іменник, це вважається як одна позиція та одне слово. Ми не можемо сказати die steht Frau an der Haltestelle. Тому die Frau steht an der Haltestelle.
На першій позиції може бути не тільки два слова, тобто артикль плюс іменник, а ще інші два слова, наприклад, моя жінка, ну, а це буде дружина тоді вже, meine Frau steht та-та-та. Також само meine Frau, meine – моя жінка, тобто опис жінки, або моя дружина, можна ще перекласти, коли кажуть meine Frau, steht an der Haltestelle. Моя жінка або моя дружина стоїть на зупинці. Слово mein в неозначувальній формі буде mein для чоловічого роду та середнього meine буде для жіночого роду. Тобто це вже слово, яке змінюється як артикль. Тому це перша позиція, а steht – друга позиція. Наступний приклад, коли тут буде вже багато слів. Тобто ми на першу позицію зробимо більш детальний опис цієї жінки. Наприклад, die Frau von meinem Bruder steht an der Haltestelle. Дружина мого брата, де Bruder – це брат, стоїть на зупинці. Про всяк випадок, аби ви знали це слово де Bruder, брат. Тобто оце все це перша позиція. Die Frau von meinem Bruder. Також ви могли помітити, що mein, мій, став meinem, закінчення м. Чому? Тому що у датіві Bruder маскуліном чоловічого роду dem, м закінчення. Тому і тут die Frau von meinem Bruder. Ми також бачимо маркер датіва von, що перекладався як від.
Тобто, ще раз, дієслово завжди стоїть на другій позиції у розповідному реченні, як ви бачите. Але на першій позиції це не завжди одне слово, як тут Sie steht an der Haltestelle. Вона стоїть на зупинці. А перша позиція може бути і не одним словом, а навіть ось такою великою частиною Die Frau von meinem Bruder. Це все як перша позиція. Аби легше було запам'ятати, скажу так. Ось, наприклад, ви бачите підмет Sie, Frau, тут також Frau, і, і тут Frau. І опис цього підмета також є першою позицією. Розберемо ще одне речення, яке ви вже бачили. Ось воно. Wir gehen im Park jedes Wochenende spazieren. Зараз я його перепишу нормально ще раз сюди, і ми його розберемо. Wir gehen in dem, або скорочено im Park jedes Wochenende spazieren. Тобто ми йдемо в парк кожні вихідні гуляти. Спочатку просто. Перше слово ми. Wir. Тобто перша позиція всього з одного слова. Друге дієслово стоїть на... Ой, тобто перше дієслово стоїть на другій позиції. Gehen. Йти. До парку. Тут ми можемо пригадати датів. Jedes Wochenende можемо пригадати акузатив. Spazieren – це гуляти. І як ви бачите, останнє дієслово, ой, тобто не останнє, а друге дієслово стоїть на останньому місці. Останнє місце. Або якщо там буде більше дієслів, вони все одно йдуть сюди. І, до речі, найважливіше, що відмінюватись буде тільки оце дієслово, яке на другому місці. Spazieren відмінюватись не буде. Навіть якщо б ми сказали тут ich, тобто я, воно буде відмінюватись. Наприклад, я б сказав, я ходжу в парк кожні вихідні гуляти. Ми б відміняли тільки ich gehe, in dem, im Park, jedes Wochenende, але все одно spazieren залишилось би із закінченням n.
Якщо б це дієслово було б на другому місці, тоді б воно відмінювалось. Ich spaziere. Звичайно, це речення можна було сказати простіше. Наприклад, ми йдемо, просто ми гуляємо у парку кожні вихідні. Тоді б ми сказали Wir spazieren im Park jedes Wochenende. Все. Не треба було б іншого дієслова. Але коли ми будемо вчити минулий час або модальні дієслова, можу, хочу, тоді нам завжди прийдеться використовувати два дієслова. І це правило вам знадобиться. Тепер хочу показати, як з двох речень зробити одне через частку та und. Якщо хтось вчив англійську, це легко запам'ятати слово and в німецький und. Та слово arbeiten. Arbeiten – це працювати. Наприклад, складу два речення. Я працюю в Ютубі, я гуляю в парку. Ich arbeite bei YouTube. І друге речення Ich spaziere im Park. Тобто обидва речення про мене, про ich. Тоді ми можемо зробити таким чином. Прибираємо друге слово ich та замінюємо словом und. Виходить речення Ich arbeite bei YouTube und spaziere im Park. Друге дієслово не пішло в кінець речення. Ми дивимось лише на частини цього речення. Перша частина Ich arbeite bei YouTube. На другому місці стоїть дієслово. І друга частина речення und spaziere im Park. Теж на другому місці. Це складне речення. А ось тут просте речення. Після цього уроку вам потрібно буде також виконати домашнє завдання. Теж для охочих. А ось і домашнє завдання. У першому завданні нам потрібно з'єднати два речення в одне і зробити складне. Перше. Wir essen Reis. Ми їмо рис. Слово essen – це їсти. Wir trinken Milch. Ми п'ємо молоко. Нам потрібно сказати ми їмо рис та п'ємо молоко. Заготовка вже є. Перше слово wir – ми. Тут їмо рис, und п'ємо молоко.
Одразу нагадую, чого тут немає артиклів, тому що Reis і Milch тут повинні бути неозначувальні артиклі, але із незлічувальними або із множиною ми їх не використовуємо. Тобто вони зникають. Неозначувальні артиклі ein, eine. Але зараз ми концентруємо увагу на дієслові. У другому завданні треба перекласти речення «Я йду до магазину купити томати». Це одне просте речення. До речі, магазин німецькою der Laden чоловічого роду. Ми беремо знахідний відмінок акузатив, тому що нема місцевого в німецькій мові. І змінюємо чоловічий рід згідно з артиклями. А йти кудись – це in. Тобто до магазину буде in, якийсь артикль, Laden. І третє завдання найскладніше. Є три речення, і всі вони з помилками. Вони перекладаються наступним чином. Перше речення. Meine Katze, моя кішка, geht. Йде nach Hause, додому, zum schläft. Моя кішка йде додому, аби поспати. Слово zum – це аби. Слово schläft утворено від слова schlafen. Schlafen – це спати. Але так як кішка – це вона, тому тут вирішено було зробити geht замість gehen та schläft замість schlafen. Тут є помилка. Наступне речення. Meine geht Katze nach Hause. Тут просто моя кішка йде додому. Але, мабуть, дієслово тут десь заблукало. І третє речення. Meine Katze geht nach Hause und schlafen zu Hause. Моя кішка йде додому та спить удома. Нагадую, що nach Hause – це йти додому, zu Hause – це знаходитись удома. Усі помилки тут у дієсловах. На наступному уроці будемо робити питальне речення.